Доброго деньочка. Я сьогодні з вами від квіточок не віталася, тому що я бігла досаджувати капусту. Вчора не досадила. Отут мене зустріла така красота, я з нею поздоровалась. Дивіться, ця, що я вчора садила, гарненько, як солдатики, переночувала. Капуста дуже хороша. Я просто з висоти вам знімаю і, ну як, не дуже добре вам видно. Дивіться, бачите, пригнуся сюди до капусточки. Оце цвітна. Посадила я 31, я купила 30, 31 я посадила, а ну на що у нас тут? 22 вже. Бачите, а йшла в теплицю, на дворі замерзла вода. І передавали +1 вночі, а вода замерзла, знаєте. От. Я купила 30 ранньої і 20 цвітної. Посадила 31 ранню, дві поламала. Гляньте, моє золото. Ой. Дві поламала, і цвітну теж я поламала одну. Дві поламала. Оце звідси я сьогодні починала садити. Дивіться, досадила. Бачите? І он тут мусила між інжирами он тут посадити. Ну нічого, капуста довго ця не росте. Дивіться, чудо природи моє. <laughs> Не треба хімії, не треба нічого. Опа, гляньте ну, ой, впала. Гляньте ну. Ну, Надя молодець. <laughs> Ну, молодець. От таке. І це я вирвала, бо вже буду йти додому. Розказую далі про капусту. Тут ще така красота. Посадила я 31, дві поламала, тобто 33. І он, дивіться, 4 ще осталося ранньої, цвітної купила 20, посадила 20, одну поламала, одна ще є. Ось сюди поставлю, бо зараз спотикнусь, не знаю, куди садить. Я ж тут трошки розпланувала, де що садить, знаєте. От. І це є. О, дивіться, яка гарна. Бачите? Капусточка як золото. Оцю я тільки що садила. Ну, я вам кажу, там від відра, від редиски. Посадила, посадила. От. І якби не цибулька, воно б мені отут цього не було би. Це ж квадрат у мене для цього, для помідора. Ну, але ж таке діло. Цибуля теж треба. О, дивіться, оце вже я стільки вирвала редиски, там прорвала, бо я вчора трошечки пригостила редискою, прям трошки. От, для порівняння, тому що я їхала до Люди, вона мені розказувала, купила. Гляньте, вся червона. Вся, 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 вся. Ну, я вам показала пучок. Я ж прийшла, тако нарвала, нарвала підряд і все. Вона купила кілограм редиски і каже, буду робити салат. Тільки що ми з нею перезвонювались, кажу, що ти пробувала мою редиску? Не зрівнять. Я кажу, звісно, бо то хімія, селітра.
Мій дорогесенький інжирчик, люди. А це плодики, я так думаю. Гляньте. Оце сорт, я вам зараз покажу, він дуже хороший. Я сьогодні дивилася, вона знов у Фейсбуці виставила, вона продає саджанці. Борхасоте Грісе називається. Отако. Хто хоче, цікавиться, подивіться в інстаграмі. Ой, подивіться у цьому. Господі, наберіть в інтернеті, що значить цей сорт. Он гіллячка виростає. Це ж мені тут треба, щоб кущики були, знаєте. От. Красота. Прямо красота. Ну, бачите, справилася Надя із капусточкою. Море роботи. У мене в машині отакої цибулі. Пів машини вчора Люда накопала мені. Я їй сказала, 5 штук я посажу на високій грядці. Люди, 5 штук. Не знаю, море. Дивіться, це який красивий гіацинтик. Вже цей перецвів, я обломала його. Он, бачите, теж це цей Борхасоте Грісе. І два Рандіно. Рандіно це взагалі теж ранній і дуже хороший. Ще раз прийшли до редиски. От тебе куди приткнуть, капуста? Тут все заплановано. Тож не буду я тут ще садити. Тут буде друга штука рости біля стіни. Тоже дивіться, Рандіно. Це я підперла, знаєте чого? Щоб отако сюди голячка йшла кущиком. А це плодики, а це нова воно виходить. Плодики, бачите? От. Що я хочу вам показати? Тут не прополяно. Я дуже позатоптувала моркву прямо сильно. Але вона нещасна, слухайте. Вилазить, гляньте но, гляньте но. Через що я не полю, щоб не повиривати. Ну, отаке то можна на краєчку повиривати. Не полю. А цей другий, то не знаю рядок, буде він чи не буде. Тоже кажу, щоб так позатоптувати. Вон, бачите? Ну, скільки зійде, стільки зайде. Он, он, бачите. Он. Тут. Тут, тут. Сходить нормально. Але тут ще буде щось. Бачили, я в хаті вирощую бамію. От, із 20 10 зійшло. І буде вона отут рости мені в рядочок, так трошечки далі від стінки. Ну, тут посажу, вона вроді би сантиметрів 50 відстань.
От, ще там дещо в мене буде. Гляньте. Красавчики. Бачите? Які красавчики. Зараз полю теж. Зараз буду йти в хату. А це вчора садила тут капусточку. Тут трошки землі. О, пообкидала землею. Тут теж, бачите, яка краса. Слухайте, ця кульбаба десь. Ай, не можу рвати, бо ж он, дивіться, що виходить. Десь вона біля коріння. Тоже починає рости. Отаке. Це треба вже заносити звідси, бо тільки мені я була повиносила. А воно знову був тоді мороз 6 градусів. І знову принесла, накривала інжири. Отаке. Так що дивіться, з кінця в кінець посаджена капуста. А були такі часи, у мене такі були, що я б садила 50 ранньої, 50 цвітної. Сусідам дуже багато давала. А зараз сказала номер телефона, де я купляю. Вторік я таке зробила. Ні, ну а що? Да й таке. Добренько, на цьому все. Одну роботу зробила. Дев'ять мішків як було, так і стоять, а треба, щоб стояло 25. Навірно, я ще по одному, щоб по чотири було в рядочку. Тут будуть огірочки. Ой. Зараз трошечки присиплю і водою поллю. Трошки тако, бо вони ж були таким комом, а я їх вибирала лучші, типу, знаєте. І трошки водички дам. Ай, тут нема води. А тако хватить. Треба набрати води. Таке, добренько, на цьому все. Бажаю вам всього самого найкращого. Бажаю мирного неба. Вирощуйте. Хто має особливо теплиці, уже можна по другому разу редиску, так як я, виривати. І їсточки. І дуже смачненька. Тому що, але сійте морозостійку, ну, це вже на другий рік, щоб була морозостійка. О, гляньте, яка. Ну що, хіба це не краса? Виростила сама. О, виростила сама, слухайте, таку смакоту. Все, бажаю вам самого найкращого, закінчення війни. Дякую вам за все, за підписки, ну, за все, за все. За коментарі. Дуже є приємні коментарі. Так приємно читати, слухайте. Є такі, що одна жіночка ставить слайм, Смайлики такі, що то смієшся. Я не знаю, що вони означають, не хочу її питати. Що тут такого смішного я показую? Чи це є, чи щось не так я роблю, я не знаю. Хай би написала. Все, на цьому все. Пока. До слідуючого відео. Піду, в мене ж зараз сніданок. Зроблю сніданок, а потім прийду. Якщо ще не буде дуже гаряче, то я наберу, отака земля, бачите, а потім реківа. Дуже хороша ця реківа, прям дуже. Я побачила, як я попересаджувала помідори, квіти пересадила в неї. От, і бачу, як воно росте, але на дно даю таке, отаке о, мішаю, ще перегній, все мішаю, а потім два чи три 5-літрових відеречка в мішок зверху насипаю реківи. Дуже, кажу, хороша річ. Все, на цьому все. До слідуючого відео.